Всім привіт! Значить, що роблю? Поки дома, ну, я то й буду дома, я планую дома працювати, поняли? То ще два дні хочу відпочити і вже, мабуть, буду входити в роботу. Пішла м- малину пообрізати. Це я в шоці, що з минулого року сталося з малиною. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, ось оце все було малина. І ось тут оце все було малина. Оце в минулому році взагалі не було її, і вона ось отака, дивіться, стала. Просто, бачите, вона отака коротка, якась отака мала. Вона просто вся як вигоріла. Замовила в магазині, в якомусь Агроленд чи що, дванадцять корішочків. Сьогодні поїду заберу. Та хочу ось трохи скопала. Ось так. І зайду, може, ще в якийсь природничий магазин. То, може, якісь добрива дадуть. Може, ви знаєте, чим можна здобрити малину. Щоб оце я перекопала, поняли? І, може, чимось якимось добривом чи полити, чи посипати, я не знаю. І вже скільки раз я її минулого року досаджувала, пересаджувала. Коротше, не хочу щось вона рости. А малини було дійсно багато. Один рік було навіть, що е, оце з однієї, з одного цього кусочка, бачили ж, вона на одну сторону і на другу. Через день по два кілограма збирали. Я не знаю, що з нею сталося. І он перекопую, блін, холодно, вітер такий холодний. Перекопую і навіть ці а, корінці сухі, просто сухі, як перепалені. Хоча ми нічим її не поливали, не удобряли. Я не знаю, невже це оце через засуху оце таке трапилось. Коротше, біда. Так що так, холодно. Поки копала, було жарко, а потім стало вітер холодний.